Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall.
Buongiorno, fellas! TKO Group, давлячи на Triple H та його руками, повільно змінює курс WWE. Не в найкращу сторону. Звільнення таких людей, як R-Truth чи Карліто, дійсно шокують. Тепер ніхто в ростері не почувається безпечно перед обличчям TKO. Вони намагаються наблизити нашу рідну каталажку до UFC. Наскільки це погано, покаже час. Але тим не менш, сьогодні я також хочу погратись в трійного носа та перетворити WWE в трошки іншу гру під назвою «Морський бій». Давайте я спробую вгадати імена тих талантів, чия голова з плеч полетить наступними. Адже 2025 рік вже показав, що навіть самі популярні і до сих пір талановиті люди не захищені від слова «звільнення». Особливо на фоні слухів, що чистяться місця для NXT-шників і керівництву важливі цифри, а не продукт. Отож, вмощуйтесь зручненько, і ми починаємо нашу смертельну рулетку. І перше ім'я, яке я тут згадаю – Міз, або ж Майк Мізанін. Відданий працівник, багаторазовий командний чемпіон, світовий чемпіон та ледь не найкращий інтерконтинентальний чемпіон усіх часів. А про його mic skill і говорити не варто. А також це людина, яка досить довгий час знаходиться в компанії без вагомих сюжетів. Чи доставляє його перформанс в 2К25 столітті? Звісно, але і R-Truth також розважав, особливо останніми роками. Але різниця в тому, що Міз досить унікальна фігура в карді. Навіть зараз, засунувши його в main event сцену, ніхто не буде проти. Ба більше, я б дуже хотів побачити його програму з Джоном Сіною в рамках його рейну. Але чи це можливо? З кожним днем шанси все зменшуються. А враховуючи слухи про те, що його контракт добігає кінця, є великий ризик того, що Майк може не отримати достойного прощання з компанією. І мені дуже жаль, адже це та людина, той талант, який з роками ставав лише краще, як і на ринзі, так і на мікрофоні. Наступне ветеранське ім'я, яке я назву – Наталія. Дуже довгий час вона барахтається в лімбі незрозумілості. Інколи їй дають матчі проти молодої крові, щоб ці набрались досвіду, інколи пускають на королівську битву, щоб нагадати: ось у нас є легенда жіночого ростеру. Але дивлячись правді в очі, Наталія як активний реслер не має статусу для керівництва. Навіть не дивлячись на те, що останнім часом вона перевинайшла себе та стала брутальною мамцею, яка дає лящів на шоу GCW Bloodsport.
Але, як я й кажу, цифри зараз важливіші. А місіс Нейтхарт на даний момент їх не приносить, тому її шанси на виліт зростають. Наступне ім'я – хороший друг Наталії та взагалі чудова людина за лаштунками – Шинске Накамява! Недавно ще чемпіон США та реслер, який видав banger з Сетом Ролінсом за світовий титул. Але ми самі бачимо, що кар'єра короля стронгстайлу в основі – це короткі спалахи, а не пряма лінія. Іноді його можуть дістати з багажнику для декількох матчів, але в ростері японцю просто немає місця. І це сумно, адже згадуючи його забіг в NXT, накатує хвиля приємних спогадів. І я на 90% впевнений, що після завершення цього контракту новий він не отримає. Також ще один талант, який може показувати крутий брутальний перформанс – Шеймус. Кельтський воїн, який буквально декількома роками тому видавав banger за бенгером в серії матчів проти Гюнтера та Дрю Макінтайра. Той, кому до щасливого хеппі-енду не вистачає одного титулу. І той, кого зараз використовують, як вони там називають їх, Enhancement Talent? Адже 25-й рік, будемо чесні, для Шеймуса видався не найкращим. Ні ф'юдів, ні титулів, ні бенгерів. Чи це вина ірландця? Абсолютно ні. Він навіть привів себе до форми. Але на даний момент я бачу чергу до кожного з титулів, і Шеймуса в ній немає. Більше того, навіть без поясів Фелі просто немає місця в картині сучасного WWE. Далі ж будуть імена, які точно підіймуть бурю, якщо їх звільнять, але дивлячись на речі максимально об'єктивно, шанси є. І першим, на жаль, я назву AJ Стайлза. Ні для кого не секрет, що останнім часом що на екранах, що поза лаштунками кажуть про наближаючийся кінець кар'єри феноменального. Так, на відміну від попередніх імен, його постійно задіюють на шоу, дають незначимі програми, але дивлячись правді в очі, AJ Лі 5 років назад і зараз дві різні людини по статусу. Ще один опонент мрії для туру Джона Сіни, і ще один, який може так і не отримати свого шансу, адже його мерч не дуже добре продається. Стайлз є тінню себе самого декількома роками раніше. Хоча, як і у випадку з Мізом, засунь його в main event в будь-який час, всі будуть лише раді. Проте цифри кажуть інше, і шанси Стайлза на звільнення ростуть. Як поетично, але наступне ім'я, яке я назву, karrionkross. Лідер по продажу мерча, найгарячіша зірка компанії зараз і найвірусніший момент 2025 року. Проте, подібно до Міза, ходять слухи про закінчення його контракту. І не дивлячись на неймовірну підтримку фанатів, компанія його майже не використовує. Можете послухати, до речі, мій спіч про Кроса по підкасті.
Так ось, мені, звісно, сильно хочеться вірити, що вся ця ситуація Кевіна є глобальним сюжетом, щоб зробити з нього мегазірку. Але реалії показують, що керівництву просто немає до нього діла. Ось дивіться, в інтернеті піднявся абсолютний хайп відносно участі Кроса в Money in the Bank. Настільки, що навіть найкрупніші риби блогерської спільноти форсили цю ідею. І що ми отримали? Нічого. Karrion навіть не отримав кваліфікаційного матчу. Натомість нам впихують другий тиждень підряд сегменти з Семі Зейном тривалістю менше хвилини. Хоча логічніше було б продовжити розганяти тему зі Стайлзом, а в ідеалі ще й з Логаном Полом. Але ні, не дивлячись на неймовірну підтримку, керівництво ніби спеціально уникає того, що саме собою напрошується. Якраз ця ситуація мені й дала привід вважати, що для karrionkross і AJ Стайлза це може бути прощальною піснею в компанії. Ще два імені, які я вважаю потрібними тут згадати, два братських штруделя – Гюнтер і Людвіг Кайзер. Ми всі стали свідками максимально жахливого рейну австрійця в якості світового чемпіона. Більше того, на даний момент все виглядає як втрата інтересу до просування ринг-генерала. Матч з Петом Макафі, який мав би повернути легітимність бійцю, просто не вистрілив аж настільки, як треба би було. А слухи про бій з Голдбергом взагалі жахають, адже гіршого розкладу для машини по видачі бенгерів і не придумаєш. І тоді в мене закралась думка, що Гюнтер уже усьо. Туди ж і його німецький товариш. Людвіг Кайзер, який показував круті матчі в гонці за ІК титул зовсім недавно, але вже якийсь час просто відсутній на екранах. Зі статусу майбутнього мейн-івентера він скотився до «А хто це такий? А де він взагалі?» Однозначно несправедливо, як на мене. Так, а щоб не прощатись з однією лише Наталією, я пропоную ще два жіночих імені. Тейк дуже ризиковий, але чуйка каже, що як мінімум одна дівчина точно вилетить. І говорю я ні про кого іншого, як Бейлі. Вже давненько ходять слухи, що її контракт добігає кінця, а Triple H не бачить зацікавленості в її використанні. Та й взагалі згадайте хоч щось круте за участю Бейлі після фейстерну. В'ялий title reign і повний oblivion. Бейлі втратила будь-який статус мейн-івентерші, та зараз важко сказати, що колись вона була однією з чотирьох вершниць, які очолили жіночу революцію. Ех, жаль. І останнє ім'я. Мабуть, саме ризикове, але не менш інтригуюче. Колега Бейлі по чотирьом вершницям. Королева! Богиня! І та, кого я вважав найкращою на ринзі на протязі довжелезних років. Мова йдеться про одну єдину Шарлотту Флер.
Я думаю, ви самі бачите, наскільки швидко змінився і освіжився вектор розвитку жіночого Wrestling в компанії. За останній рік у нас дебютували найкращі з найкращих з усіх кутків незалежної сцени. Плюс в нас є теперішні мастодонти в ролі Рії Ріплі чи Б'янки Берейру. У нас вже стався прорив молодої крові в основному ростері, для прикладу Лайра Валькірія чи Тіфані Стретон. І думаючи над цим, в мене виникло питання: а де в цьому рівнянні Шарлота? А ніде. Я думаю, керівництво чітко нам дало знати, наскільки вони зараз цінять Флер. Максимально негативно сприйнята перемога в королівській битві, жахливий feud і ще гірший матч проти Тіфані Стретон на WrestleMania. І просто незрозумілий стан Лімбо зараз. Ніби десь на вершині, але вже не вписується в жодну з титульних картин. А всі ми розуміємо, що якщо Шарлота не головний уберхільський бос, то це гроші на вітер. А я вважаю, що зараз королева далеко не найбільша загроза компанії. Це можна змінити буквально в одну мить, хоча я не бачу це можливим. І скоріше всього, якщо в найближчий час керівництво WWE не знайде можливості налагодити конект Флер з аудиторією, боюсь, ми попрощаємось з іконою жіночого Wrestling в принципі. А підсумовуючи вище сказане, мені сумно. Сумно від того, що TKO вирішило зруйнувати старі мости, не закріпивши ще позицій нових. Є великий ризик, що нова кров компанії може не виправдати вкладень, але тоді вже буде пізно щось вирішувати. Адже тих стабільних працівників, які провірені часом, вже не буде. Тож, дякую всім за перегляд, діліться своїми думками в коментарях, мені ця тема дуже цікава. Я бажаю вам всього хорошого, до скорих зустрічей і арівідерчі!
But your father's dead.
If you close your eyes, your life a naked truth revealed. And truth you never lived and scars never healed. In the darkness, I will take you.